Ох, і дивні ці французи, які в них є дивні звички і що мене бісить в їхньому повсякденному житті. Привіт, мене звати Katya Babash, і ти на моєму каналі про створення і просування контенту. А ще я живу у Франції вже півтора роки, я переїхала у Париж майже відразу після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і за цей час вже встигла познайомитися і з класною, і не дуже класною стороною цієї країни. На моєму каналі ви в більшості знайдете навчальні відео, де я вам допомагаю і розказую, як створювати контент для себе і для соціальних мереж, але іноді буду розповідати вам про життя у Франції, бо ви дуже часто ставите мене таке запитання в інстаграмі. Перше, що найбільше мене бісить у Парижі досі, це те, що тут усі палять. Палять на вулиці, палять на терасах, в черзі, на куту дома, в квартирах, на вечірках. Іноді можна прийти до когось в гості, і там, крім тебе, усі будуть палити сигарки. Запах від цього жахливий. Через це усюди на вулицях валяються недопалки. Ну і в цілому просто за цей час мені довелося звикнути до цього, ну і якось пристосуватися. Друге, теж дуже незвично для нас, українців, це те, що тут вони вдома входять у взутті. Звісно, не хочу, щоб в цьому відео ми узагальнювали і ви думали після цього, що дійсно всі французи палять, всі французи ходять у взутті, але це мої особливі спостереження і, на мій погляд, це все ж таки дуже велика кількість людей, які так роблять. Звісно, я була і в домах, де цього не роблять, але, ну, процент, скажімо так, невеличкий. Тобто для них нормально походити по вулиці і потім в цьому житті ходити вдома. Можна зробити невелику таку ремарку, що тут не такі грязні вулиці, як в нас, що в принципі неправда. Єдина відмінність, тут дійсно нема стільки землі, як в нас, і вона не перетворюється в таку прямо брудну рідину, коли ти її намочив, або якийсь дощ, або вона не так приліпає до кросівок. Але все одно тут є дуже багато піску, дуже багато пилу. Звісно, на вулицях дуже багато собак, які роблять свої а, справи, і не всі господарі прибирають за своїми собаками. Для мене досі не зрозуміло, як можна ходити в своїй квартирі в вуличному взутті. Наступна незвичність і особливість саме, я думаю, парижан, бо все ж таки у невеликих містах, мені здається, це не так. Але тут усі переходять на червоне світло. Тобто, звісно, якщо там дуже навантажений трафік і дуже багато машин, вони не будуть прям кидатися під машини. Але якщо на вулиці немає машин, або вона десь далеко і наближується не дуже швидко, усі французи будуть переходити, а Всі туристи будуть стояти. Тож, якщо ви біля якоїсь туристичної атракції бачите людей, які стоять на червоному світлі і немає машин, то, скоріш за все, усі ці люди не місцеві, бо французи переходять усюди, в дозволених, недозволених місцях. Наприклад, нещодавно я була у Берліні, і там такого взагалі нема. Там люди слідкують за тим, яке світло, не порушують ніякі правила, і взагалі дуже все там в них джоман дисциплінно. Тут ні. Наступна особливість і моя вам особиста порада – це завжди казати «бонжур». Є така особливість в сервісу, в магазинах. Якщо ви не привіталися з людиною, то або вона взагалі не буде звертати на вас увагу, або буде звертати увагу на вас дуже зверхньо і може, якщо зрозуміє, що ви не зовсім турист, а прийшли по якомусь ділу, може зробити вам зауваження, і я, типу, не буду з вами розмовляти, поки ви не скажете мені бонжур. Спочатку мені було це дивно, потім я подумала, окей, це, в принципі, такий дуже базовий принцип ввічливості, але іноді тобі треба просто щось дуже швидко купити, або ти забігаєш в метро, і тобі потрібно, щоб швидко вирішили твоє питання, іноді ти забуваєш сказати бонжур. І якщо ти забув сказати бонжур, потім ця оця церемонія з тим, а, вибачте, я забув, ой, мені так е, прикро, що я забув е, з вами привітатися, може затягнутися ще на декілька хвилин, е, і від цього ви тільки втратите час. В принципі, щодо втрачання часу у Франції, у Парижі, це взагалі окрема історія, тут ніщо не робиться швидко. Ніхто не поспішає вас обслуговувати в черзі, бо продавчиня буде вести бесіду зі своєю клієнткою, питати, як там її собака, як там її діти, як вона провела свою відпустку та інше. Те, що після цієї її клієнткою за багетом ще стоїть п'ятнадцять людей, її це, в принципі, не турбує. З одного боку, це дуже приємно, коли твій булочник або твій сирник тебе впізнає, цікавиться, як в тебе справи, і якщо в тебе є час на це, то це чудово. Чому б не провести п'ять хвилин у спілкуванні з тими людьми, які продають тобі ті товари, які ти купуєш майже щотижня. Але коли після тебе в черзі ще двадцять п'ять людей, ну для мене це досі дивно, коли вони дуже повільно, ніхто нікуди не поспішає, хоча можна було б цю чергу просто там за десять хвилин хоп-хоп-хоп все попродавати, і люди би пішли по своїх справах, і потім вже розмовляй зі своєю сусідкою, зі своєю клієнткою, скільки тобі влізе. Те ж саме неспішне, скажімо так, французьке життя стосується і усіх бюрократичних інстанцій. Якщо ви підписані на мене в Інстаграм, то ви слідкували за моєю історією, як я подовжувала своє страхування у Франції чотири місяці. чотири місяці. За цей час я відправила, не знаю, може там п'ять або чотири додаткових листа.
Не знаю, скільки годин прочекала на телефоні, просто щоб вони мені пояснили, чого моя страховка досі не готова, які додаткові документи їм треба знов відправити та інше. Вони дуже люблять розмовляти по телефону і дуже люблять, щоб ви їм відправляли фізичного бумажного листа. Тобто зробити, як в Україні, Дія, якісь там сайти, на яких можна клікнути на кнопочку, і все буде зроблено. В електронному виді тобі прийде лист, в якому буде сказано, що все окей, відкрити онлайн банківську картку. Нічого цього зробити тут неможливо. Є якісь там в них вже аплікейшени. Я, наприклад, відкрила собі рік тому ФОП, щоб платити тут податки і офіційно працювати фотографом. Окей. Там є, в принципі, спеціальний додаток, в якому можна зареєструватися і онлайн сплачувати податки. Але все інше – ні. Треба або йти ножками у відділення, або відправляти паперового листа. Або піти ножками у відділення і потім все одно відправити паперового листа. Просто рівень французької бюрократії, ну десь там, я не знаю. Дуже-дуже високий, і з цим, на жаль, нічого не можна зробити. До цього можна тільки звикнути і змиритися, бо це la vie, як тут кажуть. І останній сегмент цього відео я хочу присвятити їжі і тим особливостям, які в перший час для мене були шоком. Ну, по-перше, те, що вони зберігають яйця не в холодильнику. Жодного разу я ще не бачила, щоб француз зберігав яйця в холодильнику. Вони в них або десь на столі, або там, де ми зберігаємо, не знаю, пасту, гречку і всі ці інші продукти, які зберігаються не в холодильнику. Для мене це досі дуже дивно. І кожен <laughs> раз, коли я перекладала яйця у холодильник, мої французькі е, сусіди дуже цьому дивувалися і питали: «Mais pourquoi? Mais pourquoi tu fais ça?» Чого, чого ти так робиш? Ще одна дивина, яку я побачила, і коли я це побачила, зробила отакі очі, бо це хліб з шоколадом. Так, тут є така випічка, яка називається pain chocolat. Якщо перекладати слово в слово, то це буде хліб з шоколадом. Але насправді це така слойка а-ля круасан, просто всередині буде шоколад. Але є й такий прикол, є просто шматочок хліба, на який зверху кладуть шоколад, і так прям разом їдять. Мені здається, це щось з історії, як ми раніше у дитинстві, принаймні я, їла хліб з маслом і з цукром. В них замість цього був просто хліб і шматочок шоколаду. Дуже дивно. Ну і останнє, що вам треба мати на увазі, навіть якщо ви відвідуєте Францію просто для подорожі, це те, що тут всі їдять по годинах. Тобто є сніданок, який зазвичай вони роблять вдома, Місць для бранчів, звісно, у Парижі вони є, є і панкейки, і континентальні сніданки, але це тут не дуже популярно, і якісь там авокадо-тости тут треба ще пошукати. Снідають вони зазвичай вдома, і це просто якийсь круасан кава, просто кава або кава і хліб з маслом і джемом. Обід в них з дванадцяти до двох тридцять, і потім вечеря з семи, семи, семи тридцять, і десь там вже там може бути до двадцять другої, може там, якщо дуже пізно, до двадцять третьої, але це не точно. Тобто у час між обідом і вечерею більшість ресторанів будуть закриті. Звісно, у туристичних локаціях будуть ресторани, які роблять сервіс цілий день, що називається сервіс континю. Тобто вони там вас можуть нагодувати і о четвертій, і о п'ятій вечора. Але там буде зазвичай не дуже смачно, бо це такий а-ля туристичний ресторан, і набагато дорожче. В локальних ресторанах вони так не роблять. Вони роблять обід, зачиняються, все там прибирають і потім відкриваються вже на вечерю. Є такі ресторани, які працюють тільки на вечерю, є такі, які працюють тільки на обід. Плюс не забувайте, що тут є такий прикол, як ми не працюємо у неділю і суботу, або ми не працюємо з понеділка по четвер, і ресторан працює тільки з четверга по суботу. Тобто, якщо ви там собі назберігали класних ресторанів і поїхали не в той час, буде велика вирогідність, що вам доведеться шукати щось інше. Або просто купити собі сендвіч в найближчій пекарні. Пишіть у коментарях, чи здивував вас якийсь факт з тих, яких я сьогодні розповіла, чи цікавий вам такий формат відео, або може мені все ж таки повернутися до моїх стандартних відео про Canva, Instagram, TikTok, YouTube. Підписуйтесь на канал. Не забуваємо підтримувати лайком і підпискою україномовний контент. І до зустрічі у наступному відео. Опалки? Как сказать окурок? Окурок. Окурок. Недопалок.